Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Будильник не вмикай, з понеділка рано не вставай.
Поляки з Bloober Team таки переконали японців з Konami, і ті дозволили додати українську локалізацію до ремейку другого Silent Hill.
Арігато гозаймасу.
Глек Кейлі вже заанонсував цьогорічний Game Awards на сьоме грудня, власне. Особисто мені вже не так цікаво, яка гра стане кращою цього року, як те, які нові забавки запрезентують та що нового покажуть з того, що вже було анонсовано.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Нещодавнє оновлення Redfall додало можливість користувачам консолів грати в шістдесят кадрів. Дуже дивно, що Arkane цю гру ще не закинули і не забули як страшний сон, розпочавши розробку якоїсь нової нормальної гри.
Геть з мого сну, давай.
Це ж мій сон.
Більше ні. Рамсі, прокинься. Що це у біса було?
Неочікувано Маск запевнив, що планує додати можливість стрімити на X, колишньому Твіттері, на кшталт того, як це зараз працює на Ютубі та Твічі.
Хто це просив? Я не просив. Ти просила? Люцик, ти просив?
Ба більше, щоб транслювати, вам навіть і не потрібен буде П К, ви зможете організувати етер з Xbox чи PlayStation. В принципі, як і на вище згаданих платформах. Проте, якщо ви серйозний стрімер, то без П К вам не обійтись, оскільки той дає змогу налаштувати чатик, донатик, різноманітні віджити та багато іншого. Remedy побідкались, що портувати другого Алана Вейка на коробку ес ес було дуже важко, оскільки та сильно поступається залізом старшій консолі, тому їм довелося багацько попітніти, аби оптимізувати гру і зберегти більш-менш гарну картинку.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старались.
Нагадаю, що для власників Series S буде доступний лише один режим продуктивності, зафіксований у тридцять кадрів.
Саме так.
Один із розробників студії Naughty Dog запалив у своєму LinkedIn, що вони зараз розробляють ремастер другої частини Last of Us.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
А тим часом розробники корейської брехні П, оновлюючи список нових вакансій, зазначили, що шукають людей для розробки доповнення до цієї гри.
Це щоденна, але дуже важлива робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.